Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні ви дізнаєтесь про п'ятірку найкращих сторожових собак, які працюють у різних сферах і виконують свою роботу краще за інші породи. Перша порода — бельгійська вівчарка. Зараз вона достатньо популярна. Вона може працювати собакою-поводирем, собакою-рятівником або собакою-охоронцем. Також це чудовий пес для проведення різних терапій. Окрім цього, бельгійська вівчарка Малінуа також і гарна собака-компаньйон. Вона допоможе вам пережити біду швидше і легше, адже в них м'якший характер, ніж у ротвейлера чи німецької вівчарки. Німецька вівчарка. Ця порода є однією з найпопулярніших та найрозумніших сторожових собак. Цю породу знають навіть ті, хто не захоплюється вивченням порід собак. Часто їх можна зустріти в ролі собаки поліцейського чи собаки-рятівника. Особливо зараз, в такі тяжкі для нашої країни часи, німецька вівчарка часто зустрічається як собака військовий. Доберман. Сильна, розумна, наполеглива та уважна порода собак. Підходить майже для будь-яких сторожових цілей. Фізичні властивості цього песика роблять його дуже корисним собакою у сторожовій сфері. Кане-корсо – це переважно терапевтичні собаки. Вони сміливі, кмітливі, витривалі, вірні та сильні. Може стати як і сторожовим псом, так і собакою-компаньйоном. І остання у цій п'ятірці — кавказька вівчарка. Це старанні песики, також вірні своїй сім'ї, розумні, кмітливі та сильні. Фізичні можливості дозволяють їм бути досить гарними сторожовими собаками. Звісно, сторожових порід собак дуже багато. Наприклад, ротвейлери, ньюфаундленди, боксери, а ще український чорний тер'єр, алабаї і сенбернари, тибетські мастифи і ердель-тер'єри. Якщо ви хочете дізнатись більш детально про ці породи, то підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі на підтримку каналу і чекайте другу частину. До зустрічі!